Добрий вечір.
Добрий.
Представтесь, будь ласка.
Патрульна поліція.
От.
Інспектор роти номер два батальйону У П П Липницький Євгеній Петрович.
Дуже приємно. А що у вас підсвітка на номер зовсім не світиться? Зовсім. Жодної лампочки. В двох предыдущих екіпажах хоч по одній було, а тут зовсім жодної нема.
Ну, треба поміняти. Погоріло, як виїжджав, перевіряв автомобіль.
А яке за це покарання, якщо, якщо їде авто, звичайний простий смертний автомобіль?
А?
Штраф?
Штраф у вигляді сто сімдесят гривень.
То на кого будуть писати постанову зараз?
А?
Визивати сто два, щоб на вас писали, чи як? Як процедура далі буде проходити? У нас?
Викликайте, але ми зараз в нас затриманий, ми веземо зараз в наркодиспансер освідувати людину.
На машині з порушеннями, так? Да?
Да.
Я не знаю, що вам сказати.
Ну, розумієте, в нас зараз правопорушник в автомобілі, який затриманий, який керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Я розумію, що правопорушник, правопорушник, то напевно вам треба, треба, я зрозумів, то напевно вам треба визивати зараз сюди лавету, другий екіпаж визивати, перегружати затриманого. Ви ж їдете з порушенням. З конкретним порушенням. За таке раніше машини на штрафплощадку забирали.
З, з чим? Якщо не...
Да, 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 колись.
Якщо можна виправити на місці, то можна як?
Ще старі мінти. Можна, але ви його не виправите на місці, то однозначно, бо ж у вас навіть нема таких намагань.
Угу.
Прокоментуйте якось.
Як я прокоментую? Десь лампочка відійшла, а?
Так і поїдете далі, да? Так і далі поїдете.
Зараз завеземо в наркодиспансер, освідуємо людину. А далі заїдемо на базу і поміняємо лампочку.
Ага, тобто будете їздити по місту з порушенням правил дорожнього руху, так?
Ну, при чому тут правопорушення?
Ну як при чому тут?
Я вам кажу, що я вам пояснюю просто, що бачите, що ну де ж вона в несправному стані.
<laughs> Машина, машина не в несправному стані. Як ви, дивіться, в правилах дорожнього руху сказано, обдивляєтесь повністю автомобіль, його технічний стан, сідаєте за кермо, того що водій відповідає за технічний стан автомобіля.
Так. Так.
Як тут у вас зростається? Водій відповідає, не відповідає?
Водій відповідає. Я ж вам пояснюю.
Ну, то чому не світиться?
Ну, як, як ми приймали автомобіль, лампочка світилась, розумієте?
Одна.
От ви мене. А?
Одна чи дві?
Дві світились.
Дві лампочки світились, так?
І світились дві, так.
Добре. Ну,
Що, моніторинг викликали? Приїдуть, будемо спілкуватися з ними.
ну та, та зараз приїдемо і будь ласка.
Ну, вже дочекаємося них. Як то так? Люди мають їздити з підсвіткою на номері, а ви без.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Патрульна поліція міста Луцька, рядова поліції що Зрозуміло, добре.
Це я вас викликав. Добрий вечір. Ви теж представтесь, будь ласка.
Добре, добре.
Рядовий Нікончук, інспектор.
Це моніторинг, так? Да? Чи хто?
Да, я з монітором вісім.
А, поясніть, будь ласка, ну прокоментуйте, як, чого поліцейський автомобіль їде без підсвітки заднього номера зовсім? Це якось є порушення, нема порушення, поясніть мені.
Зараз будемо дивитися.
Ну що дивитись, виключ фари.
Читати.
А ви?
Читати.
Е, давайте рухатись на... Е, я попрошу, як до вас звертатись.
Богдан.
Богдан, ви зупинили патрульну поліцію, так, за те саме, що не підсвітка.
Так, так. То...
Е, так, дозвольте, знаходяться патрульні поліцейські зараз з порушником, якого везуть на освідування. Тому ми з вами продовжимо спілкування, а вони продовжують свій рух, тому що ми запобігаємо правопорушенню. Направляйтесь на освідування, ми залишимося.
Таким чином, поліцейський правопорушник з правопорушником на борту продовжили рух по вулицям міста. Пане очільник патрульної поліції, правопорушення є, докази є, з вас постанова. Міру покарання водій вам пояснив. Отже, відтворюйте закон. До зустрічі.
Так, дивіться, е, можливо, ви як громадянин свідомий, будемо ми вам вдячні особисто за те, що зупинили транспортний засіб за таку несправність. Е, Патрульним буде зроблено відповідне зауваження, але бачите, під час руху транспортного засобу номер все-таки підсвічується.
Зараз догоните його.
Можливо, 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 вони десь там забули підсвітка чи не працює технічна несправність автомобіля, ми це перевіримо.
Я за ним з Львівської їхав. Нічого там не світиться, я вас запевняю. І в предыдущих, якщо я відео покажу, що в двох машинах ваш сьогоднішній вже знайшов, що <laughs> немає підсвітки номера.
А ви зафіксували дане порушення на сто два?
Ну а як же? Ні, ну ми ж немає.
Чи ви просто зупиняли транспорт?
Ні, оцей, розумієте, в тих по одній лампочці не світилось. Ну ще куди не йшло. Я підійшов до одного, до другого, він каже, у нас таке господарство, так нам видають. Ну і все на тому закінчилось. Ну цього взагалі не світиться. Я йому кажу, він.
Ми перевіримо технічну справність даного автомобіля і як...
Вам всіх треба. <laughs> Вам всі автомобілі треба перевіряти, технічний.
Я не, не вбачаю тут нічого смішного.
Ні, ну тут ви просто ви говорите як за одиничний случай. Тож він тут один стояв з без підсвітки номера, а всі інші їздять на одній лампочці. Рідко, що дві лампочки на номері світить, підсвітка номера.
Ми обов'язково передамо в наше автогосподарство, нехай перевірять наші транспортні засоби на підсвітку задніх і передніх державних номерів, які знаходяться в патрульних автомобілях, оскільки є офіційне звернення від громадянина.
А аби не було офіційного звернення, не передавали б, так?
Ні, передавали би, звичайно. Просто ми з вами зараз на даний момент спілкуємося, щоб дане питання вирішити, правильно?
Добре, скажи мені, будь ласка, хто відпов... От машина виїжджає на патрулювання, хто відповідає за технічний стан автомобіля?
Автогосподарство і патрульні поліцейські, які приймають.
Не буває так, і буває один хтось, хто за, а за кермом сидить або автогосподарство.
Ні, за технічну справність автомобіля відповідає спеціальний сектор.
Так. Ви не зрозуміли. Поліцейський сідає за кермо, виїжджає на маршрут, на патрулювання. Він має обдивитись автомобіль, чи він просто сів, поїхав і все, там його не гриба.
Обов'язково, обов'язково.
Як обдивляються автомобілі?
Ми це вияснимо. Зараз поліцейські працюють з порушником, ми обов'язково вияснимо по даній ситуації.
Ну, добре, але вчора я зафіксував та, ті самі порушення.
Як, е, я вибачте,
І, і сьогодні зафіксував. Там ні, ніхто за ці дні лампочок не міняє вас.
дивіться, ви можете звернутися відповідно з такою скаргою офіційно через сто два.
Та я до вас звертаюся усно, я думаю, цього вам було б достатньо.
Ні, звичайно, цього матеріалу нам є достатньо.
Але а вам не звітують ваші підлеглі, наприклад, приїжджають з чергування і кажуть, у мене сьогодні лампочка не світилась, там сьогодні знак не такий, там то, там то. Є у вас якісь звіти, якісь робота у вас проходить?
Звичайно.
Добре, дякую. До побачення.
Вам дякуємо за те, що звернулися. Ми за це обов'язково на це відреагуємо. Ми за це обов'язково на це відреагуємо. Ми за це обов'язково на це відреагуємо. Ми за це обов'язково на це відреагуємо.
У вас одна лампочка на підсвітку номера горить тільки. Одна лампочка на підсвітку номера горить. Провірте і не порушуйте більше. Стаття двадцять друга вам для початку. Других людей.
Провокатор чистої води. Красуля, провокатор чистої води.
Других людей.
Красуля, провокатор чистої води.
Других людей.
Красуля. Займайтесь провокацією і продовжуйте.
Знаю, я потім.